Друзі, мої вітання! З вами знову Максютинський. Сьогодні у нас двадцять п'яте вересня двадцять першого року. Е, вже практично майже всі сорти зібраний врожай, навіть з хали з пізнього сорта. Можливо, ще там на деякому сорті висять горішки. От. Вчора приїжджала людина, майбутній фундуковод, такий потужний, я так зрозумів. От, дивився, консультувався. От, трошки саджанців заказав. І дав я йому, зірвав грандіозного. Бачу, що він вже повністю дозрів, вже навіть перезрів конкретно, то потрібно відео зняти, поки горішки самі не попадали і їх не поутягували гризуни. У мене їх його три деревцяти грандіозного. Сорт цікавий в плані, я вже розповідав в попередньому відео, звісно, але е, доволі стабільний в плодоношенні він, е, врожайний, е, має крупний горіх, ну, порівняно крупний, от, довгастий такий, довший жолудя, тонкокорий, е, набитий ядром і дуже смачний. От. Росте непогано, е, можна сказати, що майже як шедевр, трошки слабше в силі росту, от, і зовсім трошки він поникліший, ніж шедевр. От. Можна прирівнювати його по пониклості крони до, ось, до Морозівського Кавказа. Ось одне дерево, ось там друге і перше, ось там на початку. Ось. Це от трушеса, вся в сережках, а це ось Морозівський. От. В принципі, навіть і лист в них чимось схожий. От, но горіхи тотально різні. От. Зараз я зірву якісь одну завість на ваших очах, от, а остальні позбираю, бо він, він доволі сильно ховає горішок. Ось такий горішок в нього. Красивий, полосатий, довгастий. От, десертний горіх. Ось бачите, він такий злегка сплюснутий і такий довгий. От. Це не самий довший. Зараз я знайду. Там я вчора давав тій людині, що приїжджала, Андрію. От, а там взагалі гіганти були. От, попалися йому. Кластер я дав, зірвав. От. Оцей доволі крупний буде зараз. Ось. Ось такий здоров'ячок. Чимось він акорн нагадує доволі сильно. Ось такий. Українська селекція, сорт грандіозний. Зараз я зберу весь врожайчик, не взяв ніякої посуди, але тут декілька кластерів буде його, то якби зніму врожайчик і, можливо, вже вдома включуся, проміряємо його, подивимося товщину кожури, от, і всі остальні показники смакові, і третє, п'яте, десяте. От, ось такий грандіозний.
Зовсім трішки саджанців, його зовсім там буквально десяток. От і все, ну вже більша частина люди замовили, трошки собі розсажу. Нехай буде він цікавий. Я бачу, що запильник він трошки буде слугувати, як і запильник, до, до опилювач. От. Ось така картина в нас по грандіозному. Грандіозний чи превосходний, треба точно уточнити. От така картина. Крупненький горішок. Чимось нагадує ще сорт Смолін. Ну, але Смолін це червонолистий і російська селекція. Все, включусь, мабуть, вже вдома. Все.